Але соус гарно пахне. Ну що, Юрку, давай біжи по м'ясо. Соус вже в мене готовий. А твоє м'ясо де?
Вже їду.
Давай бігом, бігом. Все перемішаю, перемішаю вправо і вліво.
Не забудь постукати.
Тому що навколо хати оббіжу 3 рази. Щоб стояв добре.
Покажи свої очі, в тебе очі не бігають?
Чи справді так буду робити? Всім доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я запрошую його до себе на кухню для приготування соусу слив. Сливи я вже помила. Тут в мене є все на 2 порції. Я в кінці відео напишу рецепт на одну порцію. Сливи я помила, повідбирала кісточки. Помідори також ми вибирали насіння. У мене вже почищені, готові є. Тільки перемелю на м'ясорубці. Ще мені потрібно для соусу перець болгарський. У мене є такий білий і червоний пару цих. Гіркий перець, часничок, приправи, приправа каррі, одна пачечка, цукор, сіль, оцет, олія. Всі овочі, сливки я вже почистила, відділила від кісточки, всі овочі я почищу, виберу серединки і перемелю на м'ясорубці. Помідори перемелю також. Можна блендерувати. Хто любить дрібнесенький, дуже такий соус, щоб був рівномірний. Ми любимо кусочками, щоб трішечки був кусочками сливовий соус. Зараз я перемелюю, повичищаю середини і покажу, що далі буду робити. Сливи я змолола грубшим ситком. Моя м'ясорубка має грубше ситко, а решту всі овочі дрібнішим. На столі вже перемелені. Перець я змолола дрібненьким ситком. Той білий і червоний, і гіркий перець також. Помідори і часничок я переблендерувала погружним блендером. Треба, щоб чесничок був дуже дрібненький. Так само помідори, щоб не попадали шкірки, переблендерувала блендером. Зараз я все висипаю в кастрюлю, виливаю. У мене така велика кастрюля є. Даємо помідори на дно, вони дуже ріденькі. Ще хочу сказати, якщо у вас немає помідорів, ви можете використати томатну пасту. На одну порцію йде півлітрова банка томатної пасти. У мене є просто помідори, я даю помідори, використовую. Даю перець і сливу.
Все поставлю на вогонь і буду кип'ятити від початку закипання суміші овочевої півгодини. Далі скажу, що буду робити. Поки вариться овочева суміш, я буду готувати банки. Банки поставлю, я помила вже їх. Кришки так само залью водою, поставлю кип'ятити. Банки поставлю в мікрохвильову пічку для того, щоб вони стерилізувалися. Стерилізуватися вони будуть 5 хвилин.
А як ти їх стерилізуєш?
Просто кладу в банки.
Воду наливаєш?
А вона волога є, банка є волога. Так просто і ставлю в мікрохвильову піч на 5 хвилин і тоді витягую, і вже все готово. Банки вже простерилізувалися. Вибираємо їх. Сухенькі. Хоча ставила я в мікрохвильовку, вони були мокрі.
А на що ти кришками накриваєш?
Як на що? Щоб не попадали бактерії. Як я буду закручувати.
Так має бути стерильно все, та?
Ну та.
А ти пізніше соус не будеш кипятити?
Ні, не буду вже. Ось так. Так, соус не забувайте помішувати. Ще 10 хвилин і будемо додавати спеції. Такий соус. Соус густенький. Сливочку видно добре. А решту все дрібнесеньке. Додаємо приправи. Додаю карі. Приправа карі.
Тут же такий аромат стоїть.
Угу. Вже і так гарно овочі пахнуть. Ще карі додає свого смаку. Ще додамо олійки. Додаємо цукор. Цукор додали.
Сіль я буду давати трішки. Цукор також можна регулювати. Якщо у вас солодка слива, ви даєте менше цукру. Якщо кисла слива, даєте трошечки більше цукру. Так само гострий перець. Якщо в нас соус вийде гострий по тому рецепту. Якщо ви хочете більш лагідний, то перцю потрібно дати тільки одну перчину. Зараз все розійдеться, всі інгредієнти, і я спробую на смак. Солі ще потрібно. Сіль я віддам всю. Сіль собі регулюєте. Так, додаю оцет зараз ще. Оцет в мене спиртовий. Все перемішаю, перемішаю вправо і вліво.
Не забудь постукати.
Тому що навколо хати обіжу 3 рази. Щоб стояв добре соус, щоб не вистрілював. Так треба.
Покажи свої очі, в тебе очі не бігають.
Чи справді так буду робити? Так, пробую ще раз на сіль. Паприки там багато, якраз тобі той соус буде подобатися.
Я люблю таке.
Солі більше не потрібно. Все добре. Зараз ще соус провариться в мене 15 хвилин, і я буду розливати в баночки. Але соус гарно пахне. Ну що, Юрку, давай біжи по м'ясо. Соус вже в мене готовий. А твоє м'ясо де?
Вже їду.
Давай бігом, бігом. Так. Соус готовий, будемо закручувати в баночки. Я простерилізувала таке горнятко, таку лієчку і буду розкладати. Поки що не гарячо. Можна робити маленькі порції. У мене ж наразі півлітрові баночки є. Щось воно мені так стрибає по всій кухні. Так.
Банки з кришками стерилізовані, ви знаєте, так? І закручуємо.
Ну, а ти до м'яса хоч лишиш?
Не знаю. Якщо м'ясо буде невідомо коли, то що буду лишала?
Спортиться чи що?
Залишу, залишу. Юрко, то я знову буду продовжувати робити. Я ще зроблю дві порції, не переживай. Юрку, близько не підходь, бо тобі затраскаю обличчя соусом. Я вже сама вся в соусі. І кухня вся.
То має бути аж доверху, так?
Так, аж доверху. Ось такий, друзі, в мене вийшов соус. Я вже закрутила весь. У мене вийшло стільки банок. Якщо вам сподобалося, то як я готувала, поставте мені вподобайку. Юркові поставте, тому що він по сливки ходив. Дякую вам за перегляди. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. І заходьте до нас знову в гості. Буде наступне відео скоро.